Вправа 851. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 3m у квадраті мінус 3n у квадраті. Ну що ж, давайте спростимо цей вираз, запишемо його у вигляді добутку. Тут трійку можна винести за дужки, то ми можемо записати як 3. У дужках тоді в нас залишиться m у квадраті мінус n у квадраті, і це дорівнює. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, то ми її можемо записати як добуток різниці цих виразів m мінус n на їхню суму, на m плюс n. Є? Ну що ж, а зараз потрібно знайти значення цього виразу, якщо m дорівнює 41, n дорівнює 59. Записуємо то наш вираз 3m мінус n на m плюс n буде дорівнювати 3, що множиться. M у нас 41, пишемо 41 мінус n це 59. Так. На їхню суму, то ми пишемо 41 додати а n 59. І це дорівнює. Це буде 3, що множиться. 14 мінус 59 це буде мінус. 59 мінус 40 це буде 19, мінус 1 це буде 18. Отже, записуємо 18 на мінус 18, що множиться. А 41 плюс 59 це буде 100. І це дорівнює. Ну що ж, добуток буде від'ємним, мінус 3 помножити на 20 це 60, мінус 3 на 2 це буде 6, 54 вийде. На 100 це вийде 5400. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 2х в квадраті плюс 4xy плюс 2y в квадраті. Давайте ми двійку винесемо за дужки, то у дужках у нас залишиться х у квадраті, додати 4xy двійку забрали, залишиться 2xy, додати 2y в квадраті двійку забрали, буде y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках у нас квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу, а це квадрат суми цих виразів, тобто ми записуємо 2, а у дужках тоді у нас буде х плюс y до квадрату. Є? Ну що ж, знаходимо значення цього виразу, якщо х дорівнює 29, а y дорівнює 28, мінус 28. Записуємо то.
Наш вираз 2, а в дужках х плюс y у квадраті буде дорівнювати 2, що множиться. Замість х пишемо 29, додати, а замість y пишемо мінус 28. І це до квадрату це дорівнює 2, що множиться. Далі 29 додати мінус 28, це буде 1 у квадраті. 1 у квадраті це буде 1, 2 помножити на 1 це буде 2. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть значення виразу ми знайшли. В першому завданні отримали мінус 5400, а в другому завданні отримали число 2. Є?